Привіт всім! Ми родина Лавренка, які приїхали з міста Білокуракіно. Це Глеб.
Із собачкою Беном.
З собачкою Беном, раді кого це все було розпочато.
Це папа Євген і мама Оля. Дуже приємно. Хочу передати янголам, які нас підтримують, продовжувати свою благодійну справу. Всі потребують, у нас дуже багато родин в Україні, які потребують на даний час цієї справи, ваших дій конкретних. Дякую за вашу роботу. Процес подачі заявки на участь у допомогі янголів, він не дуже складний. Щоб остальні родини не думали, що це так важко і так далі. Нам допомагала консультант Оксана, і вона розложила все по полицях, от А до Я, все, що треба зробити. І це не дуже було це все складно. Я надіюсь, що дуже багато родин в нашій країні скористаються допомогою янголів.
Я коли лягав спати, я загадав бажання, що мені куплять великий танк. І дякую янголам
За допомогу.
За допомогу.
Бажаю іншим також скористатися нагодою і прийняти участь у цій чудовій програмі. Кошти, які виділяють дітям, це дуже важливо, тому що ми живемо заради наших дітей. Ми, ну, взагалі, мені кажеться, робимо все заради лише них. І навіть коли ми переходили з окупованої території на Україну, ми це робили ради того, щоб сохранити і зберегти життя наших дітей. Тому такі програми дуже необхідні в дану годину нашого життя. Велике дякую всім, хто допомагав і допомагає, і буде допомагати нашим дітям. Велике вам дякую.